Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні незаплановане таке відео у мене. Хочу поділитися своїми секретами, де взяти якісний ґрунт для нашої розсади, для наших кімнатних квітів, ну і для всіх тих рослин, які ми вирощуємо у горщиках, у кадковій культурі. Ви знаєте, що окрім моєї такої традиційної роботи, консультаційної, наукової із польовими культурами, я ще займаюся вирощуванням екзотичних, субтропічних та тропічних плодових культур. І для їхнього вирощування мені потрібно дуже багато родючого ґрунту. Звичайно, на мій об'єм купити в магазині це не по кишені, а треба думати, де його брати самому, і щоб він не тільки не поступався, але і на порядок перевищував якісні показники купленого в магазині ґрунту. Так от, друзі, ділюся своїми власними секретами, як знайти цей ґрунт. Справа в тому, що для цього вам потрібно знайти село, в якому було тваринництво, або ще і досі залишилось тваринництво, де є промислові тваринницькі ферми, які займаються вирощуванням великої рогатої худоби, корів або коней. Свині, кури, птахи різні не підходять для цього. Тобто треба або велика рогата худоба, або коні. І знайти такі села. Навіть якщо уже там зараз тваринництва немає, але воно колись велося, теж такий варіант підійде. І ви розпитуєте потім у місцевих жителів, де можна знайти старий, дуже старий гній. Тобто із цих тваринницьких ферм кудись дівався цей гній. Він зазвичай вносився на поля, але він вносився у більшості випадків не одразу на поля, а робилися такі бурти, кагати із гною біля полів. І з цих кагатів уже потім його далі вносили на поля. І частина із цього гною завжди залишалася. Або навіть якщо його повністю вносили на поля, то на тому місці, де зберігався оцей от гній, там дуже залишився багатий родючий ґрунт. Так от вам потрібно знайти бажано б те місце, де якась хоча б частка цього гною залишилася. І за багато років, багато я маю на увазі 5, 7, 10, можливо навіть 20 років тому вносили цей гній, все одно поживні властивості, багато поживних властивостей в ньому збереглися. І цей гній фактично перетворився вже в дуже такий добрий перегній і фактично вже в ґрунт родючий перетворився, ну, дивлячись, скільки років він зберігався і де і при яких умовах. І ви знаходите це місце і йдете вже і дивитеся, наскільки придатний буде цей гній для вас. Я от також знайшов за допомогою мого гарного друга Костянтина в Харківській області таке село, де займалися тваринництвом, і так само купи гною вносили десь там біля лісосмуги, а потім їх уже вносили на сусідні поля. І частину із цього гною і досі вже десятки років, мабуть, зберігається от на цьому місці. І воно вже заросло бур'янами, вже ніхто і не знає, що тут колись був гній, але варто все ж таки знати, що він тут був, і прийти на це місце. І зараз вам покажу чому.
Ну ось дивіться, як я сказав, бур'янами все позаростало, зараз уже пізня осінь. І ви приходите на це місце і лопатою щищаєте верхній шар ґрунту, фактично дернину оцю з бур'янами ви берете і щищаєте всю. Приблизно 5-10 сантиметрів, головне, щоб оця коренева маса, більша частина у вас була десь в стороні видалена. І оцей ґрунт, який залишається, це ідеальний, просто ідеальний ґрунт для вирощування вашої розсади. Тому що це вже навіть не перегній, а він фактично дощовими черв'яками, іншими мікроорганізмами він перетворився в дуже поживний, пухкий такий ґрунт. І ви сміливо можете його брати і вирощувати розсаду помідорів, огірків, ну, перців, будь-яких культур. Ви можете вирощувати розсаду, можете на підвіконні вирощувати різні квіти. Але дивлячись, в яких умовах, як я сказав, і скільки років він зберігався, для деяких рослин його не бажано отаким от, ну, в такому вигляді одразу засипати в горщики. А можливо, його потрібно буде в різних пропорціях. Ну, я буду змішувати один к двом, дві частини цього буду старого перегною брати і одну частину звичайної землі з городу. З городу беру землю. Можна додати ще якусь частину піску. І сміливо використовувати для своїх рослин. І є ще один секрет, який я хочу поділитися. На таких от місцях дуже часто заводяться миші, цілі колонії мишей, і вони роблять такі от кургани. Вони роблять запаси із насіння бур'янів, потім соняшник, пшеницю вони з полів тягають і тут от зберігають в самому-самому низу таких от курганів. Але щоб зберегти свої запаси, вони зверху засипають такою от дуже родючою землею із перегноєм, із часточками там соломи, бур'янів різних. І це дуже пухкий, дуже родючий ґрунт такий виходить. Звичайно, там під самим низом, уже в самому низу, там, бачите, вже іде солома така, ну, з бур'янів. Вона вам не підійде, її треба, ну, викидати, до неї треба не докопуватися, а брати от саме десь 15-20 сантиметрів саме оцього верхнього шару ґрунту. І це те, що для вас потрібно. Можете оцей із мишачих курганів ґрунт змішати із тим ґрунтом, який просто тут знаходиться, і зробити для ваших квітів таку дуже-дуже поживну, корисну землесуміш. Отже, друзі, дуже рекомендую вам виїхати на прогулянку на природу, за місто, якщо є у вас, звичайно, транспорт і є як перевезти цю землю, і забезпечити свої рослини, свою розсаду, кімнатні свої квіти дуже поживним, таким, дуже поживною ґрунтосумішшю такою. І ви можете ці рослини потім протягом кількох років взагалі не підживлювати ніякими добривами, тому що сам ґрунт буде дуже насичений всіма необхідними для рослин мікро та макроелементами. От такі мої секрети. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.